А зараз хочу розказати рецепт своїх вареників. Я беру миску, потім кип'яток ставлю на пічку, щоб в мене чайник закипів. Всипаю муки, ну, наприклад, там пів кілограма муки я всипала. Посолила, перемішала. Потім починаю цю воду, кип'яток, який тільки що закипів, крутий кип'яток, вливаю, а ложкою перемішую цю муку, це тісто робиться. І ось, коли я бачу, що вже води хватить, тоді я беру вже ложкою, ложку прибираю і вже рукою вимішую, вимішую до однородної маси, воно таке м'якеньке буде, таке пухнастеньке. Вимісила, добре вимісила, потім накрила або кришечкою, або рушничком, або можна отак зараз плівкою накривають. Плівкою накрила, хай трошки постоїть. А тим часом у мене там уже приготовлено, повинно бути картопля відварена, товчена, або з цибулькою добавлена, жарена, або просто так масло поклала вершкового трошки, хто як любить, це по вкусу. Ось, вареники з картоплею, наприклад. Потім я беру то тісто, достаю, трошки муки на стол посипала. І беру це тісто, розділяю там на 3 чи на 4 частинки. І кожну частинку вимішую злегка так, щоб не приліпала мука трошки цей. І роблю таку ковбаску. Потім ножиком нарізала, нарізала такі кусочки, трошки муки підсипала і роблю варенички, ліплю. Ліплю варенички, накладаю цю картопельку, закриваю і заліпляю края. І складую, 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 там чи на досточку, чи на столі там у вас є місце. Ось, а потім поставила водичку, кип'яточок, щоб закипала трошки більше половину кастрюльки, ну, хай 3 літри ви візьмете, 3-літрову кастрюльку. Трошки посолили воду. І як вода закипить, кидаєте туди варенички. Дивитесь самі, чи 10 вареничків, чи 12 ви вкинули, щоб вони легко варилися, не змішувались, не приліпали друг друга. Ось, хай трошки поваряться, вони піднімуться вверх, хай ще трошки поваряться, а потім берете таку спеціальний друшлачок для вареників і винімаєте в другу мисочку приготовлену і змащуєте чи олією, чи вже теж пожарена цибулька, хто як любить. От. Або просто олією, або вершковим маслом. Ось отак і варенички будуть дуже-дуже смачні. А можна ще вареники робити із другими начинками. З сиром. Можна соленим, можна з сиром солодким, можна з капустою вареники робити.
Ось, а ще дуже-дуже смачні вареники, от скоро піде вишня з вишнею. А для цього треба, щоб ці ковбаски, коли ви катаєте тісто, були трошки більшими, і щоб вишеньки можна було покласти, ну, 3-4. Більше ви не покладете, щоб воно ж буде вареник не закриватися. А зверху на вишеньки трошки сахарком посипаю, потім заліпляю. Дуже-дуже треба міцно заліпити края, щоб коли ви будете варити, не витік сік. Ось такі дуже смачні будуть вареники. Але ці вареники можна змащувати вершковим маслом, а можна просто отак по одному розкладати в тарілочці, щоб воно охолонуло, а потім їсти. Отак берете вареничок, а він повний соку вишневого. Дуже смачний. Смачного вам!